Нарешті вже настав сезон полуниці. Я поставлю першу порцію полуничного вина, аби скоріше вам показати, як я це буду робити. Більшу порцію я поставлю трошки пізніше, коли буде мінімальна ціна на полуничку, коли буде прям такий розгар-розгар сезону. Я взяла 2 кг полуниці, помила її, перебрала, повідривала хвостики, попередивлялася, щоб не було порченою. Якщо десь трошки підм'ята і трошки почала підгнивати, можна зрізати це і покласти цілу частину. Якщо на полуниці є пліснява, то таку полуницю ми викидаємо, бо пліснява вона заражає всю ягоду, якщо це ягода, всю наскрізь, навіть якщо цього не видно. Тому якщо якийсь продукт пліснявий з якогось одного боку, це означає, що його обов'язково треба викинути. 600 грамів цукру я взяла, це для першого етапу, і ще 600 грам цукру знадобиться нам для другого етапу. 2 літри води, і у мене тут 70 грамів ізюму. Він потрібен для того, щоб наше вино забродило, бо полуницю ми мили. Це, мабуть, мало не єдина ягода, яку перед тим, як робити вино, треба помити, бо вона росте на землі і може бути брудна. І наше вино не забродить, а просто запліснявіє і нічого доброго з цього не вийде. На поверхні ізюму ми його не миємо. Бажано, щоб він був натуральний, бажано, щоб був домашній. Цього року я хочу зробити ізюм домашній саме для вина. Я думаю, що це буде останній виноград, можна зелений, можна якийсь недозрівший, несмачний. Нам головне дріжджі, які знаходяться на поверхні винограду і на поверхні нашого ізюму. Це, до речі, в мене теж домашній ізюм. Тепер нам потрібно засипати полуницю сахаром, цукром і її подавити. Я підготувала для бродіння для першого етапу таку ємність, ну, я подивлюсь, чи влізе це все <laughs> сюди, вона на 6 літрів. Подивлюсь, якщо не влізе, то буду думати щось інше. Пересиплю полуничку, засиплю цукром і буду подрібнювати руками. Не бажано використовувати блендер, бо він подрібнить насіння в полуниці, а цього нам для вина не треба.
І додаю 2 літри води. Так, воду додала і додаю ізюм, не митий. Це дуже важливо. Перемішаю. Накриваю кришкою не міцно, просто щоб туди не попали мошки і нічого іншого. Ставлю на балкон, десь під стіл <laughs> поставлю, щоб прямі сонячні промені не попадали. 5 днів полуничка буде бродити двічі на день, вранці та ввечері зручно так. Я буду перемішувати мезгу, щоб вона краще бродила і не запліснявіла. Сьогодні другий день стоїть моє полуничне вино, і я купила для нього чудове відро з харчового пластику. Воно мені залишиться для наступних вин, щоб їх там настоювати перші 5 днів. Звісно, для такого об'єму дуже велике відро, але зате я не буду переживати, що підніметься шапка під час бродіння і все вилється з судочка і забризкає мені весь балкон. Тому зараз я перелью. Прилетіли з дачі і треба терміново зайнятися вином. Більше доби воно в мене постояло, я не перемішувала, бо мене не було вдома. Але нічого такого дуже страшного не сталося. Тепер я спеціально не перемішувала, щоб було зручніше зняти осад. Ось так крупним шматком великим. Не осад, а шапку мезгу. Так. Взяла мірний стакан, щоб було зрозуміло, який об'єм виходить. Бо ми додавали воду, але полуничка також має вологість. Так, літр.
Майже 2 і ще 1 літр, третій. І я думаю, що разом з тим, що зцідимо з мезги, якраз буде 3 літри. Ну, нехай трошки ще стікає, а тим часом я додаю ще 600 грамів цукру. Перший раз ми додали 600 грамів цукру і знову 600 грамів на 2 кілограми полунички. В прохолодному буде не дуже розчинятись, але в процесі бродіння все розчиниться, все буде добре. Можна, я знаю, відливають трошки вина, гріють на плиті і у теплому розчиняють цукор. Я такого не роблю. У троянду я цього разу додала цукор напряму в банку, і на дні був осад, але все дуже добре, бактерії справились. Так, долю те, що вийшло з мезги. Так, і в нас тут 3 літри. Я взяла дві 3-літрові банки і буду переливати вино в банки. Нам треба наповнювати банки на не більше, ніж на 2 третіх. Можна менше рідини, але не більше, ніж 2 третіх. Якраз у мене 3 літри рідини, плюс цукор я додала, це теж збільшить обсяг рідини. І дві 3-літрові банки, я думаю, що має вийти якраз нормально по об'єму.
Гідрозатвором накрила, водички налила. Зараз розкажу, що буде відбуватися з нашим вином далі. Тепер поговоримо про те, що буде відбуватися з нашим вином далі. Моє полуничне вино буде стояти на балконі. Минулого року всі вина мої стояли на балконі, прямо на балконі, всі сусіди бачили мої великі бутлі, але це взагалі нічого страшного в цьому немає. І нормально вистоялися усі вина. Цього року на дачі будуть стояти основна кількість вин, а ці дві пляшки будуть стояти вдома. Може, ще щось буде стояти вдома. Такі кришки, як я показала, ідеально для дому, коли під наглядом вино, і ми можемо в будь-який час доливати воду у ці кришечки. Якщо ви будете ставити на дачі і приїжджаєте туди по вихідним, то я раджу інший гідрозатвор з трубкою, яка опускається в воду. Можна зробити дірку в кришці, підвести туди трубку з крапельниці або якусь ще трубочку і опустити її в пляшку, в баклажку з водою, в мене так стоїть на дачі, а цю дірку замазати пластиліном або ще чимось, на що у вас вистачить фантазії, що у вас буде під рукою. Ми так робили минулого року, бо знайти кришки під якісь нестандартні банки та бутилі доволі важко, якщо вони втрачені. Але все можна придумати, вихід з будь-якої ситуації можна знайти. Отже, наше вино буде стояти в такому вигляді, доки не завершиться бродіння. Коли вже випаде осад, не буде бульбашок, і зверху на кришці у водичці не буде теж бульбашок газу. Це означатиме, що наше вино закінчило процес бродіння. Що ми будемо робити? Нам треба буде зняти наше вино з осаду. Що це означає? Це означає, що нам треба злити вино, не виливаючи осад, який залишився на дні. Тут нам на допомогу прийде трубка з крапельниці, знову ж таки, або якась інша, яка у вас буде. Опускаємо трубку в банку, не доходячи трошки до нашого осаду. І через трубочку в нас стікає в ємність, яка нижче стоїть, наша рідина. Якщо трубочки немає, то можна обережно переливати, а коли залишається осад, то залишити осад в банці.
Минулого року я якось справлялася без трубочки, але цього року трубочка вже буде. Продаються в виноробних магазинах, я ще думаю, заказати чи не заказати, замовити чи не замовити. Спеціальні трубка з грушею, щоб не ртом <laughs> витягувати наш напій в самому початку, а за допомогою цієї груші качнути, і воно вже тече. Все це буде у другій частині цього відео. Першу частину я викладаю зараз, щоб ви могли теж поставити своє полуничне вино, поки зараз іде сезон. Основну частину вина полуничного я буду ставити вже от згодом, коли полуниця буде коштувати, якраз буде найменша ціна. Так вигідніше. Ось, друга частина відео буде, коли я буду теж зливати з осаду це моє вино, покажу, як це робиться, як я роблю це. Але вам вистачить цього відео, щоб зрозуміти першу частину нашого вина, як ми його робили з суслом, вистоювання, це все. В такому виді вино постоїть десь 3-4 тижні, в залежності від погоди, випаде осад, ми зливаємо це вино. Я б радила злити знову в банки, можна доверху і теж накрити ще такою кришкою, щоб впевнитись на 100%, що вже 100% закінчилося бродіння. І може випасти знову осад, і вже в цей раз ми зливаємо наше вино, знімаємо з осаду, осад виливаємо, і вже можна буде розлити в пляшки. Скільки це часу займе, все залежить від погоди і від того, як повезе. Отже, на цьому поки що все. Будемо чекати, поки вистоїться моє вино, і зніму другу частину відео. А за цей час, я думаю, ви вже встигнете поставити своє. І наступну частину ми вже якраз зробимо. Все одно я буду перша. У мене першої все добродить, і я вже покажу, як буду його зберігати. Дякую за увагу. Якщо ви робили полуничне вино, пишіть, як вам на смак, яке ваше улюблене полуничне вино. Може, ви робите якимось іншим методом. Мені буде дуже цікаво послухати і перейняти досвід інших людей. Я тільки починаю. Минулого року, до речі, я ставила полуничне вино, але воно в мене не вийшло. То я більше не роблю по такому <laughs> методу, як минулого року. Цього року вже на цьому етапі вже все вийшло. Минулого року на цьому етапі вже було хана, вже був оцет.
Полуничний. Ось так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, будуть ще вина з інших ягід та фруктів. Моє улюблене вишневе буде з чайної троянди, вже є на каналі відео. Якщо ви не дивились, подивіться, збережіть і на наступний рік обов'язково зробіть. І в цьому році теж буде ще із чого поставити вино. Дякую за перегляд, всім гарного дня!